Тобто це поза, начебто, питання, яке ми обговорюємо, але насправді і такі питання обговорюються в рамках наших зустрічей з НАТО, і системи, які зараз потрібні.
Комплекс.
Ну, тут очевидно всім, що крім систем П П О, звісно, нам потрібні і ракети, про які вже говориться і говориться, і Атакамс американські, не сто шістдесят, а більшої дальності, і Таурус німецький. Як би там це не обговорювалось, але рано чи пізно вони зрозуміють, що це той мінімальний внесок їх, який має бути зроблений. Тепер стосовно НАТО. З НАТО все нормально. НАТО сьогодні найсильніша організація безпекового в світі. На фоні банкрутства Ради безпеки ООН, на фоні банкрутства О Б С Є, на фоні неспроможності інших, та навіть, я би сказав, і того ж самого російського, яке Росія очолює договір з колективної безпеки, теж там провал. І НАТО в цьому плані така виглядає організація, яка не тільки вижила сімдесят п'ять років, але отримала новий імпульс. Це я говорю про країни НАТО, і я їм, відверто кажучи, по-доброму заздрю, що вони правильні кроки робили, їм вдалося це під цю парасольку заскочити. Незважаючи на те, що Угорщина, Словаччина, якісь роблять заяви, які не, взагалі не в системі спільній, але нічого, вони під парасолькою НАТО і впевнено себе почувають. Ми говоримо, те, що ви запитували про членство України в НАТО, тут друга частина. Попри те, що багато голосів лунає, що от дивіться, ці двері вічно відчинені, які ніколи нас не пустять, і треба знову, ну, серйозно, прагматично подивитись на ситуацію. Я це вже проходив багато разів раніше і бачив. І нічого іншого ніхто не пропонує, альтернативи. Ті варіанти, які були в свій час, всі вже випробувані, от так звані компроміси з Росією, та нічого так, так звані, залишили базу їм цілу в Криму, думаючи, що договір підписали з ними про дружбу і партнерство, і це гарантії. Це справді, ну, куди вже більше, країна з тобою прямо підписує договір, що про, не те, що про ненапад, а просто, що там суверенітет поважає, територіальну цілісність, базу оренду здаєш, військову базу на своїй території, врешті-решт все це руйнується. Тому, в принципі, у нас та альтернатив великих та немає. Є певні варіанти, можемо про них поговорити, але все рівно я вважаю, що самооборона, те, що зараз робиться, з допомогою навіть інших країн, це не той варіант, який забезпечить безпеку в Європі. Має бути колективна оборона. Колективна оборона – це союз, який створений тут, це НАТО. Так що наша мета не знімається, вона правильна. І, знаєте, танго танцюють двоє.
Я не, не, не закликаю примусити там партнерку до, до якогось танцю, але, знаєте, інколи, інколи є такі варіанти, коли українська ініціатива, українська активність, українська впевненість долає стіни, руйнує стіни. Ну, в Є С, врешті-решт, скільки було питань, да? Також вважали, що це майже недосяжно, але от поступово, поступово цю стіну пробивали і є якийсь рух. Так що я намагаюсь дивитися оптимістично. Тепер щодо перспектив, результати. Результатів як таких от зараз цього засідання на рівні міністрів, ну, зафіксованих, да, їх немає, тому що це було процес підготовки важливих рішень, які ми почуємо на саміті. Ну, було б дивно, якби вони зараз це сказали. А, я думаю, що головне, що вони хочуть зберегти єдність, от спільна позиція. Для нас це не найкращий варіант. З одного боку, добре, що єдність НАТО, з іншого, ця єдність отак от робиться по якомусь середньому рівню, не по більш амбітному. І про фонд в сто мільярдів говорили. Я думаю, в Вашингтоні це озвучать. Заміна от комплексному плану оборонної підтримки. Вже постійний фонд сто мільярдів на п'ять років, про який оголосив генсек НАТО. Я думаю, це значить, що воно якось уже там рухається до завершення, це рішення. Що це значить для нас? Зараз всі кошти, які країни НАТО виділяють, вони все-таки виділяють на основі ad hoc. Ну, тобто потреба є, вони вкладають це все в спільний кошик і шукають різні коаліції. Якщо буде гарантоване фінансування і написано з яких джерел, тоді можна думати, що попри політичні якісь е, там зміни буде стабільне фінансування підтримки України на оборону. І один ще момент, який дійсно там головний обговорювався. Що ж, який сигнал послати в Москву замість запрошення України в Вашингтоні, е, ну, проти якого, очевидно, і С Ш А, і Німеччина, і тут поки що не видно варіантів, хоча знову наголошую, я це говорив на Київському безпековому форумі, нам треба своє робити. Нам треба своє робити, і, але тим не менше шансів зараз, що в Вашингтоні буде запрошення, мало, хоча вони залишаються. Так от, скажу, завершуючи, скажу, що там різні такі сценарії, про які ви згадували, хоча от для Републіка, да, чи там інші газети, ну, ну якщо ми будемо брати інформацію з газет, то це буде дуже хибні висновки, тому що отаких схем обговорень, я поясню, поясню тоді це. Мова йдеться про те, що, можливо, на якомусь етапі ну, членство в НАТО обміняти на те, що Україна віддасть територію, угу. Це неможливо. Поясню чому. З точки зору України. І тоді на цю заяву була дана Ем Зе Ес чітко коментар, і це правда. У нас жодна людина не може в Україні, згідно нашої Конституції і законів, прийняти рішення про передачу території.
Є країни, де це записано. Є країни. У нас такого немає. У нас, якщо хтось підписує здати територію, віддати територію, він зрадник, держзрада, довічне ув'язнення. Ну, як? Угу. Це треба міняти з Конституції, закони. Другий момент, якщо вже говорити з точки зору пропозиції, ну, мова йшлась так. Вони вкидали такий пробний в публічне обговорення. А що, якщо от, е, Україна стане членом НАТО, але частина території буде під контролем оперативним чи там окупована? <clears throat> Я собі так не уявляю, але тим не менше. Окупована, і п'ята стаття про оборону не буде розповсюджувати зразу тут. Ну, так сказати, знаєте, воно теоретично, теорія – це така річ, але практично це неможливо зробити, там виникає стільки різних питань. Врешті-решт, я нагадаю, що всього почалось. Путін, Росія через свій Ем Зе Ес направили ультиматум НАТО п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року, де було записано, відкрите, публічно. Вони потім опублікували спеціально росіяни, щоб поставити НАТО в стойку, да, щоб показати їм, як вони тоді думали, що вони їх просто скрутять їм голову одним цим шантажем. Там було записано, що НАТО не може розширюватись. Ну, ми вже маємо, да, Фінляндію, Швецію, там і Україну, якби теж згадують. Далі, що вони з дев'яносто шостого року, ті країни, які прийняті, що вони там озброєння забирають з цієї території. Ну, тобто, фактично, це було відкинуто. Це було відкинуто, ультиматум не прийнятий. В результаті відповідь на цей ультиматум не завершена. Відповіддю на цей ультиматум буде запрошення України до НАТО. Це буде відповідь. Вони не готові, я розумію, НАТО не готово до війни на сьогоднішній день. Що би вони не надували щоки, вони до війни такої відкритої не готові. Вони хочуть виграти час підготовки. Що вони недооцінюють? Вони недооцінюють одну річ. Вони думають, що на них працює час. А я думаю, що час працює на Путіна. Тому що е, ми бачимо зараз в Росії проблеми, і проблеми в цьому році будуть збільшуватися, незважаючи на те, що вони і в наступ будуть пробувати йти. Але проблеми будуть збільшуватися, тому що Росія наступає тоді, коли інша сторона слабка, не тоді, коли Росія сильна. Це дві важливі речі, тому що тоді, якщо вони це перенесуть далі кудись, думаючи, що Україна тут буде стримувати, то тоді вони зіткнуться з іншою зовсім ситуацією, абсолютно іншою, на які тоді в них не буде відповіді. І я намагаюся це пояснити на пальцях. По-моєму, там починають дехто це вже розуміти, що цей рік – це можливість. От кінець цього року – це можливість.